Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо працювати з текстом про Лусію. І перед тим, як ми почнемо працювати з ним, за нашою медитативною методикою, я пропоную вам згадати, що це медитативна методика, <laughs> і заспокоїтися, зупинитися, навіть свій темп іспанської трошечки, я розумію, що там люди дуже швидко говорять, але тут ми на цих уроках для того, щоб розібратися з деталями, тобто прям досягти того темпу мовлення, як в іспанців, ви зможете згодом, з часом. І продивляючись мої інші уроки, наприклад, іспанська мова за 35 днів, там, де ми можемо повторювати за спікерами, і далі цей текст ми також будемо повторювати за спікерами і трошки так пришвидшувати будемо свій темп. Але сьогодні на початку роботи з текстом ми дуже так сповільнюємося, вдихаємо, видихаємо, спостерігаємо за тим, як ми урок за уроком роботи над цим текстом починаємо все більше і більше розуміти слів. І минулого разу ми з вами трошечки так поперекладали, але сьогодні я попрошу вас включити якусь таку розслабляючу музику. Коли я буду вам задавати зараз запитання, просто не поспішаючи, якщо потрібно, зупиняйте відео, давайте собі час на подумати. Тобто беріть стільки часу, скільки вам потрібно. Цей курс медитативний, він націлений на те, щоб ви навчалися бережності к себе. <laughs> Тобто навчалися поважати свій темп, давати собі час на подумати, самостійно контролювати, як, з якою швидкістю вам, що говорити, що не говорити. Звикайте до цього, тому що вам потрібна буде така опора на себе, коли ви вивчаєте мову, вам потрібно все одно поважати свій темп, своє мовлення, те, як ви це можете робити. Не дивіться по сторонам. Так, звичайно, ми будемо привчатися, трошечки пришвидшуватися, але будьте все одно зараз не в, скажімо так, не забивайте себе, що там повільно, або, <laughs> ну, можливо, я дійсно для когось дуже повільно зараз буду говорити, це так і є, я буду повільно. Але до себе не ставте таких, знаєте, вимог бути занадто швидкими, постійно на все реагувати, все знати, все, що від вас хотять. Ні, дайте собі час на те, щоб розібратися, потупити, зробити якісь помилочки, продивитися те, що потрібно вам в тексті знайти. Дайте собі на це час, тобто зупиняйте відео, робіть це в своєму комфортному для вас темпі, незважаючи на те, як швидко я буду ставити запитання чи повільно. Окей? Так, і тепер ми почнемо, друзі, з написання деяких фраз і слів.
Тому що дуже важливо сьогодні зробити акцент на те, як в цьому тексті автор говорить про години, тобто як ми називаємо години. Давайте подивимось на цей текст і зробимо таку виписку, як автор говорить про дні тижня, про години, про роботу з, до, на ось ці нюанси і зробимо акцент. Тому вмикайте якусь комфортну музику і спокійно в своєму темпі працюємо, не поспішаючи. А давайте подивимось з вами для початку подивимось на цифри, які у нас тут є. Угу. І ось тут перше ми бачимо число таке, це Tiene 29 años. Зараз згадайте, подумайте, не поспішаючи. В коментарях напишіть мені, що це за число. 29 años. Записуємо. 29. Угу. Далі. Ocho. Ocho. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки це ocho. Згадайте, не поспішаючи. Без стресу для себе. Пошукайте в перекладачі, де завгодно. Я навмисно не називала ці числа минулого разу, щоб ви трошки, у вас вмикався запит на ці числа, якщо ви їх пам'ятаєте чи не пам'ятаєте. Окей, tres. Tres. Напишіть в коментарях, що це tres. Угу. Далі. Siete. Siete. Угу. Siete y media. Якщо це години, як ви думаєте, як ви вважаєте, напишіть в коментарях, що таке siete y media. Угу. Окей. І ще ось тут у нас є tres. Ви вже писали, що таке tres. І cuatro. Cuatro. Угу. Tres і cuatro. Напишіть, що таке cuatro. Дивимось на слово cuatro і записуємо цифрою в коментарях, що це таке. Cuatro. Молодці. Так, написали. Чудово. А тепер давайте подивимось, як же в іспанській мові в цьому тексті автор каже нам про, наприклад, Про дні тижня. Який артикль нам потрібен? Якщо у множині. Ну, не у множині, а якби, якщо постійно, наприклад, по суботам і неділям. Так? Який артикль буде? Los sábados. Угу. І неділям, неділях, по суботах і неділях. Los sábados y domingos. Угу. Тобто, коли ми кажемо, як часто щось ми робимо, ми кажемо los. Так, ага. Так, зараз. Оп. Los sábados y domingos. Sábados y domingos. Угу. Угу. Y domingos. Y domingos. Тобто по суботах і по неділям, коли ми кажемо, як часто щось, наприклад, тренуємось, там, вивчаємо щось, ходимо на курси і так далі. Далі. Наступне. З 8 до 3. Як ми скажемо з і до? Дивимось. De ocho, це з. Угу. З 8 до 3. З de ocho. Окремо. Оп. І до, дивимось як. A tres. De ocho a tres. Окей. Коли ми кажемо, що о котрій годині, наприклад, там о 7, о 3, як це говориться іспанською? A las siete, о 7, так? Або a las tres, о третій, a las cuatro, a las, а, ну тут a las tres, o las cuatro. О це чи. Угу. Значить, a las siete, o las cuatro. Пам'ятаємо про артикль. A las tres, cuatro і так далі. A las. Як ми скажемо дні, ну, робочі дні, будні?
Робочі дні. Дивимось. Los. Los. Días. Laborables. Угу. Los días laborables. Los días laborables. Робочі дні. Días через апостроф. Ну, не апостроф, а наголос. Наголос, друзі. Días. Los días laborables. Все. Подивилися. Los sábados y domingos. Los días laborables. De 8 a 3, з і до, і a las 7, a las 3, a las 4 і так далі. Окей, молодці. А тепер я ще раз читаю цей текст і пропускаю певні слова. Вам потрібно їх прочитувати вголос. Ті слова, які я пропускаю, ви їх читаєте вголос. Окей? Так, los días. І зверніть увагу також los días laborables і todos los días. Todos los días. Також запишемо тут як приклад. Los días. Угу. Todos los días. Кожного дня, всі дні. Всі дні. Todos los días. Оп, все. Окей, я читаю вголос, пропускаю слово, ви проговорюєте його. Lucía es de y trabaja en una de radio, la cadena Día. Tiene y no está. Vive en y habla inglés y francés todos los días de 8 a 3. Окрім los sábados y domingos. Los días Se levanta a las 7 y виходить de casa. A las 7:30 va al trabajo en autobús. Por la noche постійно sale con sus amigos a cenar y a Por eso лягає спати muy tarde, a las 3 o las 4 de la на світанку. Окей, молодці. І скажіть, будь ласка, як ми скажемо звукорежисер або звукооператор? Técnico de sonido. Угу. Окей. Радіостанція. Emisora de radio. Угу. Одружена. Está casada. І ідеально. Perfectamente. Угу. Окей. Чудово. Тепер я буду читати цей текст, а ви, будь ласка, проговорюйте його вголос разом зі мною. Кожне слово. Тобто тренуємось повільно, в дуже уповільненому темпі, але проговорюйте, щоб ваш артикуляційний апарат працював зараз. Окей? Давайте. Lucía es técnico de sonido y trabaja, працює, en una emisora de radio. На радіостанції. La cadena Día. Tiene 29 años. Їй 29 років. Y no está casada. Проговорюємо. І не одружена. Vive en Valencia. Живе в Валенсії. Y habla inglés y francés perfectamente. Читаємо, читаємо, читаємо. І говорить англійською і французькою ідеально. Todos los días trabaja de 8 a 3.
Всі дні працює з 8 до 3. Menos los sábados y domingos. Окрім суботи, ну, суботи і неділі. Los días laborables. Читаємо. Se levanta a las 7 y sale de casa a las 7:30. Прокидається о 7 і виходить з дому о 7:30. Половина, ну, о пів на восьму, да? 7:30. Siete y media. A las siete y media. A las siete, a las cuatro, a las siete y media. Media, media. Окей, молодці. Я думаю, що достатньо. Скажіть ще зараз, проговоріть речення, як ми скажемо, вона їде на роботу на автобусі. Проговоріть це вголос. Va al trabajo en autobús. Все, молодці. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо. Ви трошки прочитали. Я думаю, що сьогодні вже більш зрозуміло, про що цей текст. Всі слова більш-менш вже зрозумілі. Наступного разу ми будемо працювати по формам дієслів, так, щоб ви розуміли кожне дієслово, як його відмінювати, як казати це все про себе, коли я прокидаюсь, коли я йду спати. Угу. І як це все можна розказати і, скажімо так, прийняти і переказати про себе. Все, гарного дня, до зустрічі!